Привіт, друже! Сьогодні поговоримо на тему «День і ніч». День змінює ніч, ніч змінює день. Ми до цього звикли і не замислюємося, куди ховається сонце вночі. Нам здається, що воно рухається по небу, сходить вранці, а ввечері опускається за обрій. Наша планета безупинно обертається навколо своєї осі, повертаючись до сонця то одним, то іншим боком. На тій стороні, яку освітлює сонечко, стає день, а на іншій – ніч. Земля крутиться навколо сонця, і внаслідок цього відбувається розподіл доби на ранок – це коли сходить сонечко за обрію, день – це проміжок часу, коли сонечко рухається по небу, вечір – коли сонечко заходить на заході і зникають останні промені, і ніч – темний час доби. Подумай і скажи, що ти робиш вранці. Вранці ми прокидаємось, робимо зарядку, вмиваємось, снідаємо та йдемо на різні заняття. Подумай і скажи, що ти робиш вдень. Вдень ми граємо в різні ігри, ходимо на вулицю, обідаємо, відпочиваємо. Подумай і скажи, що ти робиш ввечері та вночі. Ввечері ми граємо вже в спокійні ігри, читаємо, купаємось та готуємося до сну, а вночі ми спимо. Дотримуйся режиму дня, і ти завжди будеш в гарному настрої та здоровим. Дякую за увагу!